Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири і традиційна п'ятнична рубрика присвячена такому письменнику, як Мазоху, коли наші українські клуби грають в рамках Єврокубків. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Ну, нагадаю, що напередодні в Туреччині «Динамо» програло і другий поєдинок в рамках Ліги конференції, поступилися Самсунспору із рахунком нуль три. А до цього команда Шовковського програла нуль два Крістал Пелас. Цю першу поразку ще можна якось виправдати, та й другу, в принципі, можна виправдати, бо е, турецький клуб, е, наставником якого є німецький е, спеціаліст Томас Райс, виглядав е, дуже круто. І нагадаю, що до цього поєдинку «Динамо» підходило із просто шаленими кадровими втратами. Не був доступний Шапаренко, Дубінчак, Тимчик, Біловар і е, легенда українського футболу Андрій Ярмоленко, який начебто застудився, але так не думає е, інша легенда українського футболу Олег Саленко, який стверджує, що Ярмоленко не поїхав до Туреччини із командою Шовковського, щоб просто не брати участі в цій ганьбі, бо знав, що такий рахунок буде. І ми з тобою по за камерами спілкувалися. Моя думка, що міг бути рахунок і нуль п'ять, а ти стверджуєш, що е, награли турки лише на чотири забиті м'ячі. Чому?
Ну та, ну чому в порожні ворота, коли людина не забиває, це більший момент, ніж коли йде третій гол, де просто е, рикошет, так само і другий гол, це серія рикошетів, попри те, що там була класна комбінація. Ну, кілька разів Нещерет ще витягнув. Е, от Опта дає, от якраз в цьому матчі дуже правильно вони відображають чотири один за великими шансами. Тобто, ну, десь справедливий абсолютно рахунок три нуль, розгромна різниця, але мінімальна, тобто все-таки Самсунспор, по суті, <laughs> Динамо кинула грати вже десь так на другій хвилині, а Самсунспор кинув грати там після три нуль, вони собі просто ходили пішки і, ну, не даремно ж турецькі ЗМІ е, просто діляться своїм прямим текстом, висловлюють шок, що Динамо не, не то, що воно там нічого не створило там практично і ні жодного удару в площину воріт і так далі. Воно просто вийшло приреченим, воно не могло ніяких проблем створити Самсунспору. Самсунспор дійсно дуже топова команда, вона там скільки за дев'ять місяців в них одна поразка, і вони в чемпіонаті минулому сезоні були сенсації, третє місце. Так часто буває, коли кризові Бешикташ, там Трабзонспор, інші команди, якісь сенсація якась стається. І дуже рідко в турецькій суперлізі якась ця сенсація е, свою цю силу підтверджує на наступний сезон. В цьому сезоні вони теж дуже непогано грають. Та була поразка, було кілька таких нічиїх прикрих, але, в принципі, вони підійшли до, підібралися до зони лідерів вже, і помітно, що, ну, не даремно ти акцентував, в принципі, на німецькому тренері, на тому, що якісні легіонери, футболісти, які, ну, де пограли в Штутгарті, в Монпельє, Бундесліга, Ліга один, а Чемпіоншип, і збірна Чаду, там, ну, тобто, в принципі, оці африканські легіонери, африкансько-європейські такі, тобто там же ж люди, які нам забивали і асистували, вони і за молодіжну збірну Нідерландів грали, і вихованець П С Ж, який в юнацькій лізі чемпіонів грав і забивав, і асистував. Тобто ця школа, от її було видно. От видно, чому вчать в школі там П С Ж, нідерландського футболу, е, навіть африканського, але людина там приїжджає в Європу, має хорошу базу, має хороший досвід клубів, е, навіть в другому англійському дивізіоні і так далі. Але це все дуже впливає позитивно. А яка база в Динамо Київ? Забрати всіх найталановитіших українських футболістів, розподілити разом з Шахтарем на двох, сообразіть, покрасти футболістів безкоштовно дітей, а потім грати проти футболістів, які проти шкіл, типу, проти команд, яких цих е, талантів позабирали, і громити їх там п'ять нуль, дев'ять нуль, і вважати себе чемпіонами, бо в нас купа медальок на юнацькому рівні. Але е, в грі тренери ці, вони ж не використовують цього потенціалу е, цих футболістів, вони їх не розвивають. Е, раніше ці футболісти хоча б бігали, а тепер вони й не бігають. Оця е, гримаса Караваєва, що він перед матчем просто так молиться, оце от вже можна було зрозуміти, з яким е, підходить Динамо взагалі ставленням до цієї гри, просто молитися, кому молитися. Вони вже знали, що буде. Вони наперед знали. Тобто тренер їм не сказав, робимо так, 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 нас технічно, ти туди забігаєш, ти там стоїш, ти тут щільність тримаєш, ти тут центральні захисники, тут центральні хавбеки, страхуєте все. Ні, у нас вже на другій хвилині весь, е, начебто, якийсь там план, ну, завжди ж начебто має бути план, можливо, план був, як Хацкевич любив там кричати, е, установка, е, там щось там поуже, пошире і так далі. То весь цей план розвалився на другій хвилині вже, коли загнали в Тіаре в коридорчик, пресинг, класно, і він, ну, трошки не зорієнтувався в ситуації, тому що коли він звернув не туди, <laughs> звернув вправо, тобто більше в центр, а не в бік флангу, де була, напевне, єдина надія віддати, ну, хоча б в аут на, чи на напрямку Вівчаренка, щоб ми так не втратили якось по дурному м'ячі, щоб не була небезпечна перехідна фаза. Він якраз звернув не туди, максимально таку зону, де його швидко накрили троє футболістів. Але от я дивлюся, футболіст, який тримає, перекриває лінію, зараз, зараз, перекриває лінію на, е, пасу на Вівчаренка, він Вівчаренка кидає, кидається е, разом з двома партнерами на одного Тіаре.
А ти не думаєш, Тарас?
І один Тіаре, а в нього допомоги жодної, жоден гравець, ні хавбеки, ні лівий захисник. Вони просто дивляться, як там Тіаре розтерзують.
І, до речі, мені сподобалася думка Михайла Юхименка, який вночі сьогодні писав звіт по цьому поєдинку і стверджував, що, ймовірно, гравці Самсунспора, і така була установка ем, німецького наставника, е, спеціально заманювали в Тіаре, давали йому простір, давали коридор, і потім троє накривали, відбирали м'яча.
Так, таким, таким чином створивши йому пастку, обманку. І я хотів би в цьому моменті акцентувати на іншій людині, яку ти вже е, сьогодні згадував, е, Караваєв. Караваєв, який грав е, по автору першого забитого м'яча Мусамба, і він його просто не встежив. І мені не сподобалась реакція Караваєва, якого безмежно ми всі любимо, але він навіть не зрозумів, яким чином м'яч залетів в сітку воріт. Він був здивований, а звідки прийшов удар. А він грав по цьому футболісту, з'явився коридорчик, і е, він був не перед ним, а за спиною е, вінгера Самсунспора. І
Ну, він втратив так координацію, він не зрозумів, де, де він час і простір, <laughs> що відбувається, що ми, що ми граємо взагалі.
тобі хоч я от зараз наведу от скрін момент, от саме з, з тим, коли в лінії були вишукані три гравці київського «Динамо», там те, ситуація була в три, і е, Караваєв якраз грав по цьому футболісту. І він його просто не втратив.
Прикол же ж в тому, що, ладно, Караваєв не встежив, а що робив Михайленко? От він пласується назад, я не розумію, він не зустрічає, він пласується, він, він і в, в офсайді не залишає суперника. Е, так само Попов, от що він стереже? Так розберіть гравці, у вас є е, ситуація, де три в три максимально найгірша ситуація. Тобто е, Михайленко по вінгеру грає, Попов зустрічає і е, Караваєв страхує, щоб там цей не замкнув. Якби були всі при всі при своїх функціях, можливо, і Караваєв не опинився в такій розгубленій ситуації, що він дійсно <laughs> як, як після нокдауну в боксі. А тут, ну, просто вони собі вишикували цю лінію. Ну, якби це була от офсайдна пастка, тоді я би міг зрозуміти. Навіть якби це була е, невдала спроба, але я би тоді зрозумів, ага, є щось новеньке, ми щось відпрацьовуємо. Ми як от Барселона, її часто ловлять на цій високій лінії офсайду, але це також працювало дуже добре, і це теж моментами досі працює. Тому е, ми, ми вирішуємо, ми не можемо захищатись, ми будемо виходити. Там же ж момент, моменті з другим голом, якби теж вчасно два гравці просто один крок ступили, теж би був офсайд. Я розумію, що там рикошети, важко зорієнтуватися, але ну, все одно е, показово те, що нічого не намагається змінити там тренерський штаб чи гравці якісь, не знаю, <laughs> необучаємі. Тому що от просто це те саме роблять, і дуже легко, то вони максимально легко створять ситуацію для того, що одна людина з м'ячем на просторі, він забігає собі, він ну, в ком- максимально комфортних умовах. Я думаю, якби Буяльський якийсь умовний чи Волошин отак би собі забігав один, а один з м'ячем був по центру, то вони би теж розкатали. Ну, в принципі, вони і розкатали, коли разочок там Буяльського залишили по центру. Але це була одна ситуація в турків. Тобто, ну окей, ми раз лажанули. А в «Динамо» це відтворена, повторена ситуація в цьому матчі, в матчах чемпіонату України їх так розкатують. <laughs> Ну, що ми, про що ми говоримо? Тобто, найлегше, напевне, все на Тіаре привіз і там на Караваєва, що не, не, не зіграв зі своїм футболістом.
Ну так,
Ну, але що робив Попов із Михайленком, що, чого вони назад і нікого не, Ну, просто дивилися на, на людину з м'ячем.
насправді,
Не тримали нормальної дистанції, так, щоб можна було вступити в відбір. Він просто дивиться і назад е, тюпцює, щоб йому було легше, щоб він, не дай Боже, не зустрівся з ним, там, нічого йому не перекрив.
І, до речі, от е, журналісти, які спілкувалися з Шовковським після поєдинку, ці самі ставили, як на мене, поверхневі запитання, е, що от е, наводили приклад Тіаре, це людина привезла два голи, дві помилки. І Шовковський, мені сподобалася його реакція, каже, а де ви побачили дві помилки від Тіаре, які призвели до пропущених голів? Е, і рикошет він не враховує як те, е, що це провина легіонера київського «Динамо». Я також абсолютно погоджуюся. Ну, випадок, ну так трапилося. Щодо першого пропущеного, ми вже його е, обговорили. І також він згадав Караваєва, який не влучив порожні ворота. Е, я не знаю, як це <laughs> можливо, але вже є згенеровані меми штучним інтелектом, е, як зводять набагато більші каркаси для українського захисника, щоб він нарешті потрапив у порожні ворота.
Ну оці Караваєв точно має влучити.
І хотілося б в цій ситуації, в цьому епізоді, єдиному, і, до речі, Майер наголошував це після поєдинку, що «Динамо» вдалося створити лише один, увага, небезпечний момент за дев'яносто хвилин. І більше нічого. І про це розповідав німецький наставник. І от, хотілося б відзначити білу пляму в складі київського «Динамо» в вчорашньому поєдинку. Це йдеться про Віталія Буяльського. Віталія Буяльського, який, отримавши пас від Волошина з флангу, ідеально просто розрізав, не розрізав, побачив так на дальній стійці одного із гравців. Чекай, хто це був на фланзі? Який...
Сола Гундана.
Так, так, просто з голови вилетіло. Ну, просто шикарніші паси. Ну, ну, в людини світла голова. І ти мені <laughs> під час матчу писав і кидав скрини, подивися, як Буяльський мучиться <laughs> з тими гравцями, які знаходяться на футбольному полі. Чи от ризикнути, прибрати Рубчинського, який п'ять місяців не грав, ну, не, а виставити там е, Спайку, Піхальонок, Буяльський.
Ну, та, бо були.
Але ми начебто вже бачили протягом цього сезону так, так, такі виходи і такі рішення від Шовковського, і вони не дуже працювали.
Ну, тут ми повертаємося до того, що в нас постійно ж була проблема в тому, що Шапаренко, там деградація і так далі. А по суті, ну, якщо він по рівню чемпіонату України, то він досить багато створює, один з найкращих за цими всякими, всякими метриками, які люблять там Вайскаут і інші там цифрові аналітики аналізувати, то Шапаренко якраз в такому матчі, можливо, більше пригодився, тому що було він поганий під тиском, коли його пресингують, коли його накривають. А в цьому матчі було дуже багато свободи, насправді, щоб протягнути м'яч, щоб якщо Тіаре і Попов двоє видали е, один по одному флан, на півфланзі, другий іншому, е, просто два проходи, їх, їх ніхто не зустрічав до, до штрафного майданчика. Там же вони потім вперлися і не зрозуміли, куди, куди кому дати, але цей простір гри з м'ячем був в серединці. Якраз би там десь Шапаренко міг потягнути і так далі. Ну, трошки дивно, тому що я так розумію, план Шовковського був в тому, якщо він випускав все, все-таки Буяльського, то він м- намагався грати першим номером. Ну, як це, в принципі, статистика десь трошки відображає, що е, більше було володіння в «Динамо», то, звичайно, дуже зручна ситуація для Самсунспора, бо хлопці там на просторі грають собі, дуже, дуже їм це подобається. Але, ну, навіть там в першому таймі п'ятдесят п'ять відсотків у нас було володіння, в другому трошки зменшилось. Ну, тобто був план такий, що Буяльський буде е, з м'ячем, йому будуть постачати ці м'ячі, він буде там от ці такі моменти подібні створювати. Проблема в тому, що це був один такий момент. І це був взагалі не один момент за дев'яносто хвилин, це був один момент вже за сто вісімдесят хвилин. Я розумію, там перший матч був Кристал Пелас, у нас була ця травма, ми в цій травмі пропустили, у нас весь план посипався, але коли треба було відіграватись, у нас не було вже жодного плану. І ми так жодного моменту не, і жодного нормального удару не створили. Тобто десь там, може, хтось легко кивнув в руки Хендерсону, але я це за моменти не вважаю. Тобто це точно не було таке, як в Караваєва, просто замикай в порожні ці ворота. І, відповідно, один момент на, на, на сто вісімдесят хвилин, і можна говорити, що це Крістал Пелес і так далі, але ми дивимося, кіпріоти, АЕК е, виходить проти Крістал Пелеса, виходить на лондонський заповнений стадіон і перемагає їх. Тобто це теж не, не проблема, якщо є тренер, якщо є європейський тренер, бажано якийсь там іспанський, можливо, німецький, як ми бачимо, що турецька команда настільки організована, та з ляпами, та десь простору давали, десь от випустили Караваєва так само, так само, як футболісти «Динамо» випускають дуже часто своїх футболістів на дальній стійці е, суперників. Але загалом, що в атаці якісь принципи, е, що всередині, що цей Ван Дронгелен мені дуже подобався, так вигризав м'ячі, дуже важко було його пройти, така стіна, то це є, ну, помітна організація, помітна тренерська рука, помітна німецька тренерська школа. Тобто не, не найгірший, не останній тренер, хоча саме в Бундеслізі він, ну, так собі провалювався, в принципі, по результатах там і так далі. І мені от сподобалося, як перед матчем говорили теж і Мирон Маркевич, і Олег Кузнєцов, легенда «Динамо». Та які турки, та чого їх всі фаворитами вважають? Та ви що? Та «Динамо» легко пройде, та там просто жорсткіше проти тих турків зіграти, та їх загнати можна. Ну, це трошки таке уявлення, та, нас часто так грає, гра вдається з турецькими командами, але саме зараз, от конкретно цей тиждень Галатасарай виграв Буде-Глімт у Лізі чемпіонів, Фенербахче переміг Штутгарт, добротний німецький колектив, і от Самсунспор реально без шансів розгромив «Динамо». Тобто три матчі, три перемоги. Та, Бешикташ в кризі, Бешикташ був <laughs> просто розвалений Шахтарем. Е, але оці три команди, вони, в принципі, по організації нормально себе чухають, і там нема таких проблем.
Тут взагалі мені в чому в Буяльському сподобалося так, бо в принципі був один момент, і, і були моменти, де от Вівчаренко тягне м'яч, Буяльський відкривається в штрафному майданчику, між лініями, те все, що він вміє. Він реально вільний, ок, тільки просто віддай. А Вівчаренко лупить з тридцяти метрів. І той йому каже, що ти робиш? Чого ти не віддав? Ну, тобто, як, як зрозуміти те, що е, витворяє е, в цьому епізоді Вівчаренко? В тебе є одна людина, яка може оцей момент з нічого створити, відкрившись між лініями, геніальна просто е, гра людини, атакера якоїсь старої ще школи «Динамо», де ще випускали якихось таких гравців, не просто бігунків, а от що людина може на рівному місці момент створити. І ти йому не віддаєш, бо ти думаєш, що ти, не знаю, хто ти, Роберто Карлос. І Буяльський зрозумів, що в нього виходу нема. Зараз знову буде Шовковський розказувати, що він головний винуватець, тому що він не, не вміє грати в обороні, треба грати без м'яча. А, і він що робив? Він, він була, це була єдина людина, яка пресингувала, яка реально просто віддавала всі сили в пресингу. І кілька разів він так голкіпера накривав, що помилочка, ми підібрали м'яч, е, центральних захисників і так далі. І показав, що якщо на них тиснути, якщо мати нормально фізухи в ногах і заважати футболістам Самсунспора, так як вони нам заважали, то, виявляється, є і втрати в цій команди, навіть з такою організацією, і з таким індивідуальним як, рівнем футболістів. І інші моменти, і з цього всього можна якийсь, якусь гру організовувати. Там ясно, що по різкості мені був символічний такий момент, коли е, віддає там хтось в центрі, просто вільна зона для Рубчинського. Але він настільки довго біжить до м'яча, що просто його, е, виривається якийсь нізвідки футболіст турецької команди, йде контратака. А мала бути опозиційна атака «Динамо», просто людина віддала йому вільну зону, ну, типу, він спочатку не прийняв, він щось побіг за тим м'ячем. І в цій різкості, в цьому ігровому тонусі, психологічно в цій ямі, в якій перебуває «Динамо», і це, напевне, не стільки там через війну, як каже Шовковський, а через ту кризу результатів, що вони то по грі, вони в кожному матчі в чемпіонаті України, п'ять матчів, коли в них втрачають вони перемоги, вони реально награють на ці перемоги. Тобто, якщо ми сімдесят хвилин ми беремо, закінчуємо матч, і далі вони не сідають глибоко в оборону, далі вони не займаються якоюсь дурньою, яка в них не виходить захищатися, відповідно, їм треба атакувати, то тоді е, «Динамо», ну, от реально ці, ці матчі виграє спокійно і має зараз, ого, який відрив над «Шахтарем», там, над іншими клубами. Але вони від матчу в матч просто себе в ще більшу яму заганяють, і вже, ну, коли в тебе вже такий рівень невпевненості, то це все проблема. І плюс те, що говорять про те, що Шуко, Ярмоленко на свій день народження тридцять шостий не захотів позоритися, і взагалі він там ледь не поважає, не, не поважає е, Шовковського, і що коли була якась та ситуація, і чому взагалі виник конфлікт після пафоса Шовковського Ярмоленком, що Ярмоленко десь який нібито, ну, от як версія Ігоря Циганка, Що Ярмоленко, який а, пограв там з крутими тренерами в Європі і так далі, а, то він дивиться на це все, що ми граємо, що тренерський штаб пропонує, і каже, та це ненормально, то ми щось не туди звернули. Ну, тобто, зрозуміло, що в нього ж люди, вага, те, що я раніше казав, що вага спортивного директора, і Шовковський намагається замість того, щоб створити щось для команди, якісь плани, якісь перебудови, якісь нові тактичні ходи і так далі, якісь теж стандарти, то він просто починає вою, війну з ветеранами, з двома гравцями, яких, за якими йде молодь, яких слухаються Буяльський і Ярмоленко. І, і розказує, що Буяльський не вміє відпрацьовувати. Ми бачимо в цьому матчі, що Буяльський головний по пресинг-діях, він просто постійно, постійно в, в русі, постійно в ході. Так, його не вистачає на весь матч, можливо, але він довів, що якби отак, як він вбивалися в цьому пресингу інші партнери, то в «Динамо» було б трошки більше шансів. Це трошки нагадувало те, ну, останні якісь такі сезони, де в Єврокубках ми принаймні не ганьбилися і десь боролися, ну хоча б за якийсь вихід там в одну шістнадцяту Ліги Європи там, чи, чи щось подібне. А всі решта, ну, це викликає такі речі, як там от Лачин виходить і каже, що це просто е, команда, до якої не байдуже тільки просто звичайним українцям. От які дивляться на це лайно, і вони співпереживають, вони все одно вболівають, тому що це команда історична, команда з традиціями, команда з найбільшою базою вболівальників. І скільки би не домінував в останні роки Шахтар, поки що цього не вдається гірникам змінити. Але футболісти цього не показують, не показують того рівня, і, напевне, тренери теж не показують, що вони готові в такому клубі працювати. Тобто був, був випадковий такий, ну трошки випадкове таке чемпіонство, де десять нічиїх, де дуже багато нічиїх, просто посипались конкуренти, і слава Богу, там «Динамо» хоч якийсь там трофей виграла.
До речі,
Е, і була оця ж теж мемна штука розійшлася, що е, Буяльський обіцяв, що до вершини, тобто в Єврокубках, що зараз тільки рік почекайте, і зараз будуть вершини. Ну от вершини тільки так знизу Ліги, Ліги конференції, що «Динамо» втратило сімнадцять відсотків шансів на плей-офф за вирахуванням Football Meets Data, і це більше, більше погіршили шанси тільки якогось там ірландського клубу. Ну, тобто рівень марку ми, <laughs> звичайно, тримаємо.
а, і, до речі, ти от кажеш про роботу в клубі, відреагував колишній співробітник київського «Динамо», колишній футболіст, форвард цієї команди Артем Кравець в себе в інстаграмі і сказав, що після такої ганьби, після цієї поразки, все, що буде, це гучні крики біля кабінету президента біло-блакитних і не більше. Отакі от висновки будуть зроблені. Нагадаю, що також відреагував і Алієв, якому соромно за результат, і також Артем Мілевський, який <laughs> досить креативно підійшов до цього питання.
В сторіс в Інстаграм написав, що немає світла, як і результату. <laughs> І запостив телевізор. І я перші якісь асоціації в мене склалися, що е, інколи таке враження, що росіяни не б'ють по енергетичній інфраструктурі, а по базі в Конча-Заспі, бо щось там не працює. От не можуть налагодити гру, е, і отак воно, ну, нуль п'ять маємо після двох турів. Ну, я розумію, що суперники точно непрості, і я не, не можу е, усвідомити і пояснити, чому вважається оцей от клуб Самсунспор е, слабеньким і прохідним, якщо на нього натиснути. Ну, до перерви могло бути три нуль спокійно. Нагадаю, от епізод з тридцять дев'ятою хвилиною, коли Попова, от от порівнював до Пінчука, що він це може, можливо вважає Роберто Карлосом. Нагадаю, що в Попова, якщо мені не зраджує пам'ять, основний кумир – це Серхіо Рамос, а його відігрують як ДЮСШ. Мусамба, коли на фланзі, просто прокидує м'яча і пробігає. Абсолютно без проблем. І би, якби не, Нещерет, то Хольсе би замикав цю передачу. Класна би комбінація. Ну, точно це потрапило в нарізки е, найкращих моментів або найкращих голів е, другого раунду Ліги конференцій. Ну, дуже...
Так, так там трошки обмовився, там не Дубінчак, а Вівчаренко був, а в цьому матчі.
Перепрошую, я, я завжди просто плутаю, так, перепрошую.
Е, <laughs> е, ну, ну, та, добре, що не, не Кабаєв, не цей, не, не Кабаєв, <laughs> якісь такі обмовки теж були наші коментатори в цьому єврокубковому сезоні, і не Дубінський. <laughs> Що добре, що Дубінський не грає за Динамо. А, і дійсно, слава Богу, що там в хокейному стилі просто Нещерет вийшов агресивно, активно, і він от в шпагаті якомусь, ну просто не прийдеш, вже просто рятував, кидався на амбразуру і в двох моментах дуже класно виручив. В одному перервав цей просто, в другому просто удар впритул відбив. Якби не він, якби він просто стояв в площині воріт, я думаю, би ще, ну, та, можна було напускати. А, але, ну, в принципі, у Динамо дійсно і ці травми трошки повипадали футболісти, і вони роздали, по суті, футболістів, ну, начебто Брагару от не потрібен в цій команді. Там Кабаєв, не, не знаю, не потрібен, не потрібен, травма в нього чи що в нього, він навіть в заявку не, не потрапляє. І от ти казав, що перед матчем з Шахтарем е, от Динамо теж трошки зіграло в ротацію, там що Шахтар просто всю команду поміняв. А я дивлюся, порівняно з Зорею, так майже ті всі люди повиходили. Ну, тобто, хто вийшов, там Рубчинський тільки, а так всі решта, ну, може там Михавка бережуть, і він вийде замість Арена Шахтар.
Рубчинський.
Точніше, зараз спочатку у нас буде Кривбас, лідер У П Л, а потім Шахтар в Кубку, а потім Шахтар ще в чемпіонаті України, можливо.
А так, ну, яким підсилювати, хоча б просто на заміну кого випускати. Ну, добре, Піхальонок вийшов, Бражко, е, Бонуц, ну, але Бражко в нас просто, я так розумію, воює з хейтерами в інтернеті, чи завадив йому шлюб з Квітковою бути футболістом, чи не завадив, оце він в нього, його це займає. Вони займає там пояснити вболівальникам, що відбувається в команді, чому ти стопа, якого хотів Вулверхемптон, якого хотіли в двадцять мільйонів платили за ПЛ, ти перетворишся на футболіста, який виходить на п'ятнадцять хвилин і не підсилюєш команду, а просто дивіться реакція просто Дениса Попова, який віддає пас, не знаю кому віддати, віддає пас і просто таку голову вниз. І, боже, що я тут роблю? Чого ніхто не відкривається, ніякого, ні, ні можливостей передачу віддати, ні бажання хто когось бігти. Чим ми займаємося зараз? Чого це не закінчиться? Чого, як отой африканський суддя, що на вісімдесят якійсь там п'ятій хвилині закінчував матчі на Кубку Африки, чого він не свистить на вісімдесят п'ятій хвилині? Ну, реально, можна було закінчувати набагато швидше.
Ну, там, я ж кажу, можна було, навожу приклад цей момент, що можна було закінчувати і в першому таймі все. Е, тобто зарядилися турки і хоті, могли закривати е, питання, і сенс тут тоді е, продовжити цей поєдинок. І, до речі, повертаючись до Арди Турана і поєдинку в Кракові, е, то розмовляла з Міхою Юхименком і казав, що вжив такий собі турецький гамбіт, зробив в цьому поєдинку, бо пожертвував пішаками. А в, в системі цінностей Шахтаря пішаки – це матч Ліги конференцій проти Легії. А от що вбити короля Динамо, от потрібно пожертвувати цим матчем, цим турніром можна одного разу поступитися, випустити просто дітей необтесаних, нехай собі побігають, спробують, що таке Єврокубки, і потім е, двічі, так зрозумів, Тара, Туран, е, перепрошую, хоче переграти Динамо. Тому оце точно гамбіт, бо він жертвує цим турніром заради української прем'єр-ліги і Кубка України. От бачимо, яка система цінностей і пріоритети в гірників.
Ну, а Шовковський, може би, теж пожертвував, але в минулому сезоні в нього були ці Брагару, непотрібні дячуки, він їх всіх пороздавав, бо це не футболісти, на його думку, на його думку. А зараз нема ким грати, ну, то хіба що якихось гравців з молодіжки, там Пономаренка повертати, Захарченка і так далі, але вони теж грали в юнацькій лізі чемпіонів і, до речі, всі дуже песимістично оцінювали їхні шанси з шведською Броммапойкарною, а вони в меншості взяли та й виграли, та ще й завдяки голу зі стандарту саме Захарченка. Ми так трошки покритикували за матчі і молодіжній збірні, і в «Динамо» він помилявся, але от в нас в своєму юнацькому рівні людина витягнула. І то добре, що є, існує Туран. Добре, що для Шовковського існує Туран, тому що «Динамо» постійно втрачає очки. І що робить Шахтар? Він грає зазвичай в УПЛ наступним, і він втрачає теж очки. І тут, тут, тут помінялися трошки місцями, звичайно, але можна було спокійно, легкою душею програвати з тим Самсунспором і так далі. Ну, чесно, таке <laughs> враження, можна було просто дітей якихось привезти з Ю дев'ятнадцять е, і пограти ними, отак як в, в Туреччині люблять грати, до речі, щоб е, молодь вийшла, щось там вони протестують вічно, бойкотують, виходять, могли там, ну, програє три нуль, три один. І результат навряд чи би був сильно гірший.
Тому що, ну, напевно, дійсно <laughs> варто «Динамо» зосереджуватись на чемпіонаті України, тому що зараз і знов «Динамо» втрачає, і «Шахтар» втрачає, і причому втрачають не з... Ну, ладно, коли ви там з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять чи «Поліссям» втрачаєте, а ви втрачаєте з «Оболонню», з «Зорею», тобто з середняками. Я не знаю зараз, хто там буде цей фейерплей підтримувати, чи Шовковський, чи е, Туран, тому що лідер Кривбас проти «Динамо», а в «Шахтаря» Кудрівка. Треба якось синхронність тут зберегти до очних зустрічей, щоб було просто ідеальна спайка, просто якісь нерозлучні брати е, з турецьких серіалів, оця от історія.
Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати, проаналізувати розгромну поразку київського «Динамо» в рамках другого раунду Ліги конференцій. Нагадаю, що поступилися з рахунком нуль три Самсунспору. Самсунспору, який чомусь вважали не фаворитом цього протистояння. Дивно. Е...
Я думаю, я думаю, що нам просто треба дочекатися матчів з боснійським Зрінським, з вірменським Ноа і хто там у нас ще кіпріотська Олім... Омонія, ну, кіпріоти це занадто, напевне, складно буде. І якщо, може, ми шість очок візьмемо, то тоді ми себе відчуємо знову футболістами, і все буде в нас добре. Якщо ні, ну то, напевне, треба закривати єврокубковий футбол для України.
Або від... чому відкривати четвертий якийсь турнір спеціальний, створений для українських клубів.
Або пропускати Кривбас, Карпати, Л Н З, хай ті тепер позоряться, або може ні, може вони будуть краще виглядати.
А чому? Да, всяке може бути. Можна ж спробувати, типу, свіжа кров, амбіції і бажання можуть вирішити дуже багато, зробити різницю, навіть перекрити інколи технічні недоліки. Буває таке в футболі. І не лише в футболі. Дякую тобі, Тарас, і будемо сподіватися, що от з боснійцями вдасться Олександру Шовковському, бо з іншого боку, тоді вартувало би піднімати питання щодо відставки. Ну, не може п'ять поспіль нічиїх і от дві поразки в рамках Єврокубків з загальним рахунком нуль п'ять.
З іншого боку, Шовковський косплей Арсенал Арсена Венгера і Байер Хабі Алонсо, непереможна команда, непереможена так, так що хто зна, хто зна, чи буде ця відставка.
<laughs> Добре. <laughs>